На Приірпінні розкрадають надра, не соромлячись, камазами. Факт нахабного злочину підтвердила ірпінська поліція.
Е, Так, працівниками Ірпінського відділу поліції в селищі Гостомель було м, виявлено факт незаконного е, в- видобутку е, надр, а саме е, ґрунту та піска. Е, Дані відомості зареєстровані в єдиному реєстрі досудових розслідувань. На теперішній час е, Ірпінський відділ поліції звернувся е, до суду.
Доки чекають, щоби суд наклав арешт на земснаряд, бульдозер, два екскаватори і три камази. Триває досудове слідство. Встановлюються власники. Збираються проводити ряд експертиз з метою встановлення збитку та ступеня тяжкості злочину.